Чату. У мене насправді питання до Вадима інше. Мене не було рік в Європі, я забрав свої речі з міста Фленсбург на кордоні з Данією 27 лютого цього року, перед тим, як із Тбілісі, вже повернувшись з Тбілісі, поїхати на війну з моїми грузинськими братами. І весь цей час, останнє, що я зробив в Європі, я дав інтерв'ю газеті Моргенпост, там гамбурзький такий, і сказав, що ми на порозі Третьої світової війни, що будуть загрози і буде війна розширюватись, якщо Україна не зможе впоратись з цим агресором і так далі. Європейці на той момент дивилися на мене як на божевільного, продовжують дуже часто дивитися на нас як на божевільних і далі, дехто. Але я, живши 6 років в Німеччині, зрозумів, що зараз єдиний страх серед еліт німецьких – це ядерні боєголовки Путіна. Вони бояться цього, це для них лишається психологічним стримуючим фактором, навіть коли це блеф зі сторони кремлівського карлика. І я не бачив там останній час, але я не був там останній час, і про це і буде питання Вадиму. Я не бачив там іншого страху. Мені здається, що вони до певного моменту лишалися в ілюзії захищеності, в ілюзії, що це стосується постсовєтського табору, це стосується колишніх провінцій імперії Московської, це не стосуватиметься Гамбурга і другої операції Гоморра там не відбудеться. Питання до Вадима таке, от як ви зараз відчуваєте, чи стали вони усвідомлювати екзистенційний ризик цієї війни, ризик перенесення її на північноєвропейську частину континенту, на центральноєвропейську частину континенту, чи вони лишаються в більшості своїй? Це, звичайно, таке відкрите питання, я не говорю про Макрона чи Шольца, я говорю про оцей настрій за кавою. Да? Чи вони почали усвідомлювати, що Путін не зупиниться, якщо він навіть зможе спалити Варшаву, що, звичайно, не станеться?
Мені здається, що так. Навіть на рівні звичайних людей, суспільства, людей, які п'ють пиво в англійських пабах, є страх, що ось цей комфортний рівень життя і безпеки може зникнути так, як він зник в Україні. Тому що, знову-таки, всі українці, які зараз за кордоном, кожен з нас це амбасадор. Все, що ми робимо, все, що ми говоримо, весь наш досвід і болючий досвід допомагає їм зрозуміти, що може трапитися в них. І вони не готові втрачати це. І, звичайно, люди можуть тиснути на владу, на політичні рішення. Тому в мене враження, що перше, зрозуміли, друге, зрозуміло, що це загроза. І тут можна говорити не тільки про Європу, а певно і про Америку, яка відкрито говорить про те, що якщо Росія використає ядерну зброю, то буде відповідь. І буде відповідь не просто по Росії, буде відповідь по керівництву. І я думаю, що сценарія, при якому керівництво залишається живим після удару у відповідь, такого сценарію немає. Тому я не думаю, що це трапиться, що буде ядерний удар зі сторони Росії, але якщо він буде, то я впевнений, що Європа буде відповідати, Америка буде відповідати. Тому, на жаль, сценарій Третьої світової, він реальний. Але, знову-таки, я проїхав за останні кілька місяців кілька країн: Туреччину, Італію, Францію, зараз я в Швейцарії, Великобританія. Якщо говорити відверто, багато людей просто налякані. Тому що фактично поруч з ними відбувається те, що раніше вони дивилися тільки або в новинах, або в фільмах. І це було десь там, десь там, далеко. А тепер це ось тут, поруч. І є страх, є awareness, тобто вони знають, що це є, що це відбувається, і вони бояться, щоб це не прийшло до них. Ось, певно, такою буде відповідь.
Хто попереджений,